Знову постає питання, як підключити ось таку крону без пайки, щоб не паяти там нічого. І це добре, якщо ми знайдемо перехідник, ось такий конектор, і одразу причіпимо до цієї крони. Але по закону підлості, як завжди, його не виявиться. Ну, є ще варіант, я тільки такий варіант знайшов, погуглив, подивився різні відео. Це із неробочої крони знімати ось цю верхню площадку і таким самим чином підключати. Це все, що я знайшов. Аж стало страшно за людство, як це так, що більш ніяких варіантів не знайшли. І пропоную свій. Перший варіант пропоную зробити ось такого холдера. Напевно, всі вже бачили, знають, така трималка для батарейок типу 2А. Ось 2А це ці більші пальчики, не міні, а ось і 2А. І ось що нам потрібно зробити з цим холдером. Він зазвичай вже йде з розпаяними дротиками, що якраз нам підходить. Це всього-навсього забрати ось оцю перегородочку, оця нам буде заважати, і сама пружинка. Ось такими кусачками я відкусив оцю перегородку, ось вона вже лежить відкушена. Ну, це можна зробити і ножем, її відрізати не проблема. А ось пружинка, вона тверда, це ось кусачками саме якраз зробити. І ось беремо цю пружинку вже відкушену, опускаємо її ось тако на низ, ставимо. Бачимо, вже є упори. І беремо нашу крону, плюс до плюса, де червоний дріт, і ось вставляємо. Вставили, лампочка засвітилася. Просто, просто. А щоб оця відрізана чи відкушена пружинка нам не загубилася, десь не закотилася, ми зробимо ось так. Тут також ця пружинка тримається ось тільки на одному фіксаторі, ось тако вона крутиться. Так, припідняли ось цю пружинку, так, щоб нам було зручно долізти до тієї ніжки. І ось накрутимо її на саму ось цю ніжку. Ось тако трошки наживили. І опускаємо цю, а цій дає місце сюди.
Ну, якось отако. Ось. Вже у нас гарно стоять пружинки і не випадають, не загубляться. Таким чином, є у нас надійний холдер чи трималка для крони. З двома пружинками впирає якраз саму крону, тисне до цих контактів. І маємо вже готові дротики, що якраз нам потрібно. Просто дешево, доступно. Другий варіант. Немає у нас такого холдера, такої трималки. Ну, закон підлості ніхто не відміняв, немає. Як бути? Але є хоча б два дроти. Якщо у нас монолітний дріт, тобто одна жила йде, ну, відповідної товщини, тоді беремо і скручуємо ось таку пружинку. Ось такі пружинки получилися. На кінчик кулькової ручки намотав цей дріт. Ну, ось ручка, ось на сам кінчик намотав і получилася ось така пружинка. Приблизно такого діаметру, щоб заходило якраз нам в крону ось цей роз'єм. Ну або в цей. Якщо у нас є тонкий дріт з так званої витої пари, що підключає інтернет, комп'ютер, роутер, ну, думаю, в багатьох такий десь завалявся. Тоді беремо ось, зачищаємо цю жилу і нам не потрібно вже там пружинки крутити, а просто складаємо, наприклад, удвоє, закрутили, потім ще разок удвоє і знову закрутили. І ще раз. Получилася якась така булька, щоб якраз війшла нам ось сюди в крону. Ось так і прижали. Так само і ось цю фішку, щоб воно зайшло. Хочу наголосити, щоб ізоляція була знята не більше 2 мм, щоб до корпусу не торкнулося. Ну, наприклад, ось так. І щоб не торкалося до корпусу. Щоб тут було ізольовано, бо корпус металевий, щоб нам не замкнуло. Якщо у нас багатожильний дріт, тоді просто скручуємо його ось докупи, скрутили і зав'язуємо ось отакий вузлик. Оскільки багатожильний дріт він м'який, тому зав'язати вузлик це не проблема і не обов'язково його плотно затягувати. Вузлик також повинен бути такий, щоб зайшов гарно в наш ось цей роз'єм, в це гніздо, ну і сюди. А далі знаходимо якусь площину, ну це може бути вон кусочок дерев'ячки, якогось пластику. Ну, головне, щоб якась одна сторона була рівна. Далі беремо нашу крону, наші провідки, наприклад, ось з вузликами, вставляємо їх якраз на своє місце, там пальцем поправили і притискаємо дерев'ячкою. Ось тако. І щоб це все трималося купи, зафіксувати просто резинкою. Оп. Тримається. Ну, для гарантії можна ще одну.
Все, тепер у нас є крона і під'єднані дротики. Користуємося. Чим цей варіант добрий? Тим, що в разі необхідності підняли собі дерев'ячку і витягнули дротик, відключили. Ну і самий крайній варіант — це не можемо ми знайти ні кусочок там дерев'ячки якоїсь, ні пластику, нічого. Тоді беремо синю ізоленту і, оскільки в нас тут вузлик зав'язаний, дротик не вискочить, не витягнеться. І ось таким чином можна замість синьої ізоленти взяти скотч, але ми знаємо, що синя ізолента — це саме надійне з'єднання.